Меланома шкіри є одна з найнебезпечніших пухлин наших шкірних покривів і тому є важливою для ранньої і вчасної діагностики. Основною причиною виникнення меланоми є дія ультрафіолетових променів, які ми отримуємо переважно від сонця. Саме тому нам в першу чергу потрібно захищатися від сонячних променів. Найкраще це використовувати сонцезахисний одяг, головні убори, окуляри. Звичайно, уникати перебування на відкритому сонці в активні сонячні години, це між 10 і 16, навіть 17 годинами дня. Початкові стадії меланоми дуже схожі на родимку. Частина меланом, звичайно, розвивається з самих родимок, але близько 70% виникають на здоровій шкірі. На ранніх етапах меланому і родимку відрізнити важко. Вони обидвоє є схожі на коричневу плямку, проте при меланомі ця плямка помітно росте, може навіть досягати швидкість росту 1 мм за місяць. Важливо звертати увагу на контури цієї плямки. При пухлинах вони зазвичай нерівні, мають випинання. Цього року, як і в попередні роки, ми проводимо огляди, профілактичні огляди на меланому у рамках всеукраїнської, а також світової ініціативи до Дня меланоми. Ці огляди проводяться у нас в клініці Центру здорової шкіри на вулиці Лучаківського, 6. Обстеження короткочасні, вони займають приблизно 10 хвилин часу. Для цього вам слід показати найбільш підозрілі, на вашу думку, ділянки шкіри, де ви переживаєте, що може розвинутися ця пухлина. Лікар оглядає за допомогою дерматоскопа. Це безболісна процедура. Використовується спеціальний оптичний прилад, схожий на лупу, і передбачає невелике доторкування до шкіри, щоб можна було зі збільшенням розглянути даний елемент новоутворення на шкірі. Запрошую приходити на такі обстеження.